Зміна гербів та інших подібних знаків в міському середовищі є нормальним і традиційним явищем в історії Європи та світу. Змінювалися династії, на зміну монархіям приходили республіки. Все це призводило до того, що на важливих об'єктах міського середовища змінювали герб. Отже, поява тризубу нарешті на е, щиті меморіалу і пам'ятника, який тепер називатиметься «Україна-мати», не відкриває ніякої Америки в цій ситуації. Це давно назріла історія, і дуже добре, що сьогодні ми можемо її реалізувати. Коли ж говорять, що самий пам'ятник Батьківщини матері, або, як сьогодні будемо його називати, Україні матері, не сприймався киянами, то давайте згадаємо, що кияни взагалі достатньо консервативні стосовно архітектурних якихось новинок. І свого часу, коли в Києві побудували оперний театр, київські газети так само писали, що він жахливий, що він нагадує якусь незграбну черепаху, яка попсувала собою навколишнє середовище. Так само бурхливу, бурхливе несприйняття визвала нова будівля театру на Подолі. Ну, я думаю, нам просто треба змиритися з тим, що ми е, поки що достатньо консервативно налаштовані до будь-яких змін в нашій столиці, і е, розуміти, що нові покоління будуть сприймати це без таких емоцій. Ну, а стосовно е, конкретно цієї скульптури, крім того, що вона є унікальною з точки зору е, наукового підходу, інженерії і так далі, е, згадаю одну цікаву історію. Свого часу е, в Україну на якийсь ювілей програми «Світське життя» з Катериною Осадчою приїздив а, такий діджей Хесус Лас. Він відомий в першу чергу був тим, що він був коханцем Мадонни, але потім він зробив кар'єру і не тільки як модель і діджей, він ще знімався в кліпах, фільмах, співав і так далі. Так от цікаво, після його виступу в нього спитали, що би він хотів побачити в Києві. Сам він народився в Бразилії, в Ріо-де-Жанейро, і він сказав, знаєте, я неймовірно хочу, щоб мене відвезли до монументу Богородиці. Не одразу зрозуміли, про що йдеться, а потім зрозуміли, що мається на увазі оця сама Україна-мати. А Хесус Лас побачив її ще з літака, вона справила на нього велике враження, він у себе в голові якось порівняв це з Хрестом з Ріо-де-Жанейро і сприйняв цю фігуру як маніфестацію Божої Матері. Ну, якщо ми подивимося на взагалі її образ, то можна говорити, що це справді символіка Оранти, це символіка захисниці, вона набагато більш древня, ніж ідея подібних меморіалів в Радянському Союзі. І е, в кожному разі це дійсно скульптура, яка е, маніфестує е, серйозний захист. Е, важливо також те, що і мечем, і щитом, щитом своїм вона обернена в сторону Москви, в сторону країни, яка постійно проявляла агресію. Сподіваюся, цього разу ми закінчимо цю історію і в неї не буде більше такої можливості.